Отже, ми вивчали, як читати біблійні оповідання, та показали, чому Біблія – це одна об'єднана історія. Однак 30% Біблії – це стародавня поезія. Я не знаю, як ви до цього ставитеся, але я не часто читаю твори, де кожна третя сторінка – якийсь вірш.
І все ж таки, поезія у Біблії всюди. Деякі біблійні книги цілковито поетичні. Більшість єврейських пророків писали майстерні вірші, і більша частина Божих промов у Біблії представлена у формі поезії. У біблійній оповіді також дуже часто трапляється, що розповідь зупиняється, щоб персонаж втрутився в історію поетичною піснею. Як то у книзі «Вихід», де розповідається про Мойсея, який веде ізраїльтян через морські води. І за цим іде чудовий вірш про цю саму подію.
Але чому оповідання та вірш? Чому не обмежитися чимось одним?
Що ж, у поезії інша мета, ніж в оповіданні. Замість того, щоб описувати відмінність, спробуймо відчути її.
Добре.
Отже, частина історії описана таким чином.
І ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої.
Це ніби досить зрозуміло.
Так.
А зараз вірш, що розповідає ту саму подію.
Подувом ніздер твоїх вода скупчилась, вир спинився, немов та стіна, потоки загусли були в серці моря. Нічого собі, стіна бурхливої води, яка згусла, як желе, і божественні ніздрі – це дуже яскрава картина.
Так, вірші запалюють вашу уяву за допомогою словесного мистецтва, й біблійні поети використали для цього певний набір інструментів, що ми збираємося розглянути – мистецтво біблійної поезії. Основна одиниця будь-якого вірша – це рядок, і потім ще багато рядків, які створені, щоб разом створити вірш.
Добре, я багато бачив таких віршів. Тут є певний ритм – бам-бу-бу-бам, бам-бу-бу-бам, а також рима, але вірші в Біблії не такі.
Так, біблійні вірші можна назвати білим віршем. В них немає ритмічності, як в традиційній поезії, а також рима в них використовується інакше.
Тобто біблійні вірші не мають порядку?
Ні, порядок у них є, але зовсім інакший. Біблійні вірші здебільшого складаються з двовіршів, двох коротких рядків, ретельно сформульованих і розміщених поруч один з одним. У першому рядку міститься основна ідея, яка пояснюється якимось чином у другому рядку. Це можна зробити, завершуючи думку або поглиблюючи її іншими словами чи образами, або протиставляючи її якимось чином. Подивіться на початок 50-го псалма. Ви побачите, як це працює.
У першому двовірші поет просить Бога проявити милість і любов. Але як саме? У другому рядку він просить вибачення за свої невдачі.
Тобто цей двовірш завершує одну закінчену думку.
Правильно. А наступний двовірш відкривається метафорою омивання. І тоді другий рядок пропонує більш яскравий образ – священник у храмі, який очищає речі, щоб вони могли бути в Божій присутності.
Добре, взяли образ та поглибили його.
Так, і далі третій двовірш починається з усвідомлення поетом у глибині самого себе, свого гріха. За чим йде опис гріха назовні. Він ніби на людях, видимий для себе та інших людей.
Отже, цей двовірш бере ідею і протиставляє її.
Саме так.
Тож думка у двовіршах природно трохи повторюється.
Але повторювання змушують вас сповільнитися і замислитися над відчуттями й змістом усього цього, розглянути кожну ідею під різними кутами. І потім групи двовіршів можуть об'єднатися навколо однієї ключової ідеї. Це як діамант з багатьма гранями, кожна з яких пропонує інший погляд на ту саму реальність.
Тож цей вірш досліджує, як це бути прощеним, отримати ще один шанс.
І саме такий досвід може змінити людину. Його треба ніби смакувати, провести час і добре обміркувати. Біблійні поети також використовують повторювання в більших масштабах. У багатьох віршах ви знайдете ключовий рядок, який повторюється кілька разів. Це називається рефрен або приспів, або вірш починається та закінчується схожим двовіршем. Такий літературний прийом називається інклюзіо.
Тож біблійні поети люблять конструювати.
О, так, ці твори – це роботи словесної майстерності. Ці поети використовують повторювання для створення всіляких складних візерунків, які запрошують читача встановлювати зв'язки між різними частинами вірша, що відкривають ще глибші шари сенсу.
Круто! Отже, я вже почав почуватися досить вільно з цією давньою єврейською поезією.
Але треба пам'ятати, що поезія – це не те, що ви можете опанувати, а потім піти далі. Біблійні вірші – невичерпне джерело. Вони сповнені сенсу для тих, хто готовий зупинитися і розмірковувати над ними.
І вони намагаються спрямувати мій розум у нових напрямках і відкрити нові ідеї.
Саме так. Але існує ще один інструмент, який біблійні поети застосовують саме для цього. І це те, що ми розглянемо в наступному відео.